Добрий день, любі учениці й учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні на уроці дізнаємося про перпендикулярні прямі та навчимося їх будувати. Якщо дві прямі перетинаються, то вони мають точку перетину. Прикладом перетину прямих в житті є, наприклад, перехрестя. Перехрестя – це місце перетину шляхів, стежок, вулиць. Коли прямі перетинаються, то утворюють чотири кути зі спільною вершиною. Якщо побудувати розгорнутий кут, градусна міра якого сто вісімдесят градусів, і провести бісектрису А Б, яка поділить кут навпіл, то отримаємо два рівні кути по дев'яносто градусів. Побудуймо промінь А С. Отримаємо розгорнутий кут Б А С. Тоді кут Б А С дорівнює сумі кутів М А Б та М А С. Оскільки кут Б А С дорівнює сто вісімдесят градусів і кут М А Б дорівнює дев'яносто градусів, то кут М А С дорівнює дев'яносто градусів. Аналогічно можна показати, що кут К А С дорівнює дев'яносто градусів. Отже, внаслідок перетину двох прямих Б С і М К утворилися чотири прямі кути. Прямі, що перетинаються під прямим кутом, називають перпендикулярними. Отже, прямі Б С і М К перпендикулярні. Записують Б С знак перпендикулярно М К. Читають пряма Б С перпендикулярна до М К або прямі Б С і М К перпендикулярні. Перпендикулярні прямі можна побудувати за допомогою косинця або транспортира. Побудуємо перпендикулярні прямі за допомогою косинця. Перше. Проведімо горизонтальну пряму А. Друге. Позначмо точку, наприклад, М на прямій А. Третє. Прикладімо косинець так, щоб його сторона, яка є прилеглою до кута дев'яносто градусів, збіглася з горизонтальною прямою, а вершина кута з точкою М. Четверте. Проведімо через точку М вертикальну пряму, яка збігається з іншою стороною косинця, що є прилеглою до кута дев'яносто градусів. П'яте. Позначмо вертикальну пряму Б.
Ми побудували перпендикулярні прямі А і Б, що перетинаються у точці М. Завдання один. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д. Запишіть усі пари перпендикулярних прямих. Розв'язання. У прямокутника всі кути по дев'яносто градусів. Оскільки перпендикулярні прямі перетинаються під прямим кутом, то пряма А Б перпендикулярна до Б С, пряма Б С перпендикулярна до С Д, пряма С Д перпендикулярна до А Д і пряма А Д перпендикулярна до А Б. Відповідь. Пряма А Б перпендикулярна до Б С, пряма Б С перпендикулярна до С Д, пряма С Д перпендикулярна до А Д і пряма А Д перпендикулярна до А Б. Завдання два. На рисунку зображено пряму N і точку N, що не належить їй. За допомогою косинця побудуйте пряму, яка проходить через точку N і перпендикулярна до прямої N. Розв'язання. Перше. Прикладімо косинець так, щоб його сторона, яка є прилеглою до кута дев'яносто градусів, збігалася з горизонтальною прямою N. А точка N належала другій стороні, що є прилеглою до кута дев'яносто градусів. Друге. Проведімо через точку N вертикальну пряму, яка збігається зі стороною косинця. Третє. Позначмо вертикальну пряму М. Побудували перпендикулярні прямі N і М. Завдання три. Побудуйте перпендикулярні прямі, використовуючи шаблон кута, що дорівнює десять градусів. Розв'язання. Перпендикулярні прямі, перетинаючись, утворюють кут дев'яносто градусів. Оскільки дев'яносто градусів поділити на десять градусів дорівнює дев'ять, то дев'ять разів відкладімо кут за допомогою шаблона кута десять градусів і отримаємо кут дев'яносто градусів. Сьогодні ми дізналися про перпендикулярні прямі та навчилися їх будувати. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!